Брати і сестри, слава нашому Господу, що сьогодні Він нам дозволив війти в присутність Його. Будемо читати Євангелія Луки. Брат переді мною читав якось так, що одне місце. Ну, так буває. Так буває, ви знаєте, коли ми читаємо Біблію, і таке буває, що нам над пам'ять приходить в якийсь певний час декілька разів читати те саме місце. Ми будемо читати Євангелія Луки, 19 розділ, але зачитаємо ще одне місце. Євангелія Луки вже було прочитано, вибачаюсь, 19 розділ, 41 вірша, і нижче такі слова. «І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. І ще читаємо повторення закону, 30 розділ. Книга повторення закону, 30 розділ, 11 вірш, такі слова. «Бо ця заповідь, що я сьогодні наказую тобі, не тяжка вона для тебе, і недалека вона. Не на небі вона, щоб сказати, хто зійде на небо для нас та нам її візьме і нам оголосить, а ми будемо виконувати її. І не по тім боці моря вона, щоб сказати, хто піде для нас на той бік моря і візьме її нам, і оголосить її нам, а ми будемо виконувати її. Бо дуже близька до тебе та річ, вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб виконувати її». Останнє слово ви чуєте? Щоб виконувати. Вона може бути близька, але щоб не виконувати. Або я не виконую її, або щоб виконувати. Дорогі друзі, два місця я зачитав. Я хочу сьогодні зупинитися над одним тільки словом. Два місця ми зачитали. Да? Що їх поєднує? Я хочу вам сказати одним словом, що ці два місця поєднує, що в цих двох місцях є таке, формулювання така майже подібна. Відстань.
Відстань. Вчора був на похороні, там біля хати, ви знаєте, і я стою, і коли наблизилися гріб з воїном, коли наблизилася, бо здалека я не бачив, а коли наблизилася, я побачив його лице. Дитя. Дитя. Я собі тако думаю, чи знайдеться такий батько або матір, яка не подумає і не зробить правильну відповідь, щоб за дітей своїх пострадати. Ви думали коли над цим? Коли наших дітей щось болить, чи внуків, ми думаємо краще, щоб воно боліло мені. І коли я був на похороні, коли дивився на це, я собі тако думаю: Господи, Бог Отець, Він не пошкодував сина. Молодь, діти, старайтеся йти на похорон, бо ви там щось знайдете. Ви там знайдете кращу інформацію, ніж в інтернеті. Я прикликаю молодь, щоб вона намагалася бути в тих місцях, щоб можна було зрозуміти і побачити свій кінець. Не чийсь, а хтось, праведник, він візьме до свого серця. Ви чуєте? Праведник він, бо не праведник він не візьме, а праведник він візьме до свого серця. І тому така картина, дорогі друзі, що Бог Отець, він так полюбив. Дорогі друзі, він так полюбив світ кожного із нас, мене і кожного із нас, що віддав сина. В людській розумі воно мені, хоч би я навіть жив 100 років, воно мені не вложиться до кінця. Яка ж то така любов, що віддати свого сина за когось? Дорогі друзі, ми зачитали таке місце і сказано, і коли він наблизився, були в житті Ісуса такі моменти, коли ми читаємо Євангелію, Ісус Христос декілька разів був в Єрусалимі. Але був такий відлік такого часу, коли Ісус почав ноги і погляд свій спрямовувати до Єрусалиму. Ви читали це в Євангелії? Є таке. Ісус Христос ходив в Єрусалим, Ісус Христос в Галилеї, в Самарії навіть заходив, в Юдеї, всюди, але був такий відрізок часу, коли настав, коли Ісус Христос почав з того моменту, з того відліку почав відкриватися учням, що йому потрібно пострадати. Ви читали це? Настав такий момент, дорогі друзі. Коли я хочу сьогодні говорити про відстань, то я хочу сказати, дорогі друзі, що якби Ісус Христос, дивіться, ми читаємо, і брат Читав також, 29 вірш. Ото, як наблизився до Віфанії і Віфанії на Оливній горі. Якби Ісус Христос не наблизився або не прийшов би, всього цього не було б. Можливо, б ще люди так само приносили б жертви, можливо, ще щось відбувалося б. Ісус Христос, Він погляд і ноги свої, і все своє єство почав спрямовувати на Єрусалим, тому що там кульмінація, тому що там саме головне, тому що там, дорогі друзі, предназначене Отцем, що там Він має пострадати в врат за Єрусалимом, за містом. Там люди всі туди, дорогі друзі. Так Він звершав великі чуда, все Він звершав і по околицях, всюди, навіть в Самарії, навіть та жінка, навіть та жінка, пам'ятаєте, сирофеніянка, яка також, дорогі друзі, прийшла, хотіла від Ісуса дещо, і вона також і там навіть питалася тими крохами, пам'ятаєте? Але Ісус Христос своє, все кульмінація, Він розумів, що Він, і написано, і коли Він наблизився в місто, і то побачив, та й заплакав, заплакав за ним. Дорогі друзі, хочеться сьогодні подивитися на кожного із нас. Хочеться сьогодні побачити себе, забігаючи наперед, сказати: Ісус, кожен день мені показуй, на якій відстані я від Тебе. Ви знаєте, це дуже добре, коли Ісус Христос наблизився до Єрусалиму, хоч і це був присуд, дорогі друзі, але щоб люди могли зрозуміти і побачити, на якому вони положенні відносно Бога. Вони думали, що, ви знаєте, що в храмі все звершають, і вони думали, що вони все виконують правильно. А я коли це перечитую місце там, ви знаєте, можна було тако сказати: дім Божий, дім молитви, вертеп розбійників, храм, або місто святе. Ви знаєте, скільки назв можна для храму? Або назв навіть цього будинку? Скільки то назв? І я коли перечитую, то Ісус Христос сказав вертеп розбійників, що люди даже, можливо, під час страшних мук вони не могли б такого придумати, що то вертеп розбійників. Ті люди, які там були, які там відправляли службу, які ходили з року в рік, вони не... Ісус Христос подивився і дав означення. Дорогі друзі, сьогодні хочеться звернути свою увагу, відстань моя до Ісуса. Дивіться на цю картину. Дивіться на цю картину. Що ви бачите? Ми бачимо дорога, ми бачимо ліс, третя частина картини, третя частина – це небо, третя частина – це колоски, це нива. Але я хочу звернути свою увагу на цю дорогу, бо по цій дорозі я колись ходив, як був хлопцем, до своєї майбутньої дружини.
Це 5 кілометрів буквально відстань. Якщо через ліс іти, це 4 кілометри. Колись я навіть з кроквою міряв відстань, дорогі друзі. Тому що мені було любо, тому що мені, ви знаєте, цю відстань колись було пройти дуже легко. Я хочу, щоб ви сьогодні, так, це було колись, дорогі друзі. Я хочу, щоб ви зрозуміли істину, що я хочу сказати. Щоб ми сьогодні подивилися, дорогі друзі, на відстань моя і Ісус. Не Ісус і моя відстань, дорогі друзі, не ту, яку Ісус до мене має відстань. Я хочу сьогодні, щоб ми зрозуміли, зосередили свою увагу. Картина – це наш пейзаж. Це, можливо, діти, можливо, хтось не розуміє. Це територія Площенської сільської ради із землі, ліс і поле. Я хочу, щоб... Так, цій картині приблизно десь 30, більше навіть, не 30, десь 50 років. Чому? Тому що вже цього ліса, цих берез немає. Вже їх вирізали, вже на місці там чагарники, ну таке, розумієте. Коли далі подивитися, ті хати є, коли далі подивитися, вже той ліс теж половину його немає. Бо я там працював, його вирізував. Дорогі друзі, це так можна читати цю картину взагалі. Так, я працюю там і працював, але я хочу вам сказати, що приблизно 50 років для цієї картини. Це тільки уважно прочитати її, дорогі друзі. Прочитати її можна ниву, дорогу, ліс, все. Це хто має мистецтво читати картини?
Трошки менше, Володя, як 50, через те, що після ремонту ми її поставили.
Ви її купили в магазині після ремонту. Але хто знає, скільки вона була в магазині, ця картина. Але я вам хочу сказати, що цей ліс, він, дивіться, він молодий. Розумієте, але вже його немає, його вирізали, ці берези, давним-давно вже вирізали. Приблизно 10, можливо, 15 років його вже вирізали. А він мав вирости до беріз великих, щоб був з тих беріз матеріал. Хочеться, дорогі друзі, сьогодні перенести нашу увагу не те, що було 30 років назад, що я вам сказав, чи 50. Я хочу вас перенести. Тепер, дивіться, зосередьте свою увагу на тому, що в житті Ісуса Христа були такі моменти, або в житті Бога, коли люди наближалися до Нього. Пам'ятаєте, Мойсей подивився, каже, піду гляну. Піду гляну, дорогі друзі, його щось зацепило, щось в нього всередині є. Дорогі друзі, в кожного із нас всередині є та заповідь, про яку ми читали, дорогі друзі, що не треба їхати за океан чи за море, щоб там думати, що там я буду більше святий або спасений. Ні, дорогі друзі, вона в серці, Мойсей, він сказав до Ізраїля, вам не треба нікуди йти, ніде шукати. Вона у вас в серці, тільки зосередьте свою увагу, що Бог хоче вам сказати, щоб її виконувати.
Хочу ще вам за один похорон сказати. Ми були в Гремячу, Казимірович проповідував про одне місце. Там чітко, коротко сказано, що наближалися до Ісуса хто? Пам'ятаєте про кого? Хто сказав? Грішники наближалися. До людей наближалися грішники. Я пам'ятаю, як Казимірович проповідував цю проповідь, я собі тако думаю, друзі, брати і сестри, це ж яка відвага, це ж яка, ви знаєте, яка то привілегія, правильніше так сказати, привілегія для грішних людей, що вони можуть наближатися до святого Бога. Ви чуєте? Сьогодні я дякую Богу, що Бог каже в слові своєму: Володя, ти грішник, я святий. Я це розумію, але я маю привілегію сьогодні наблизитися, дорогі друзі, наблизитися до живого святого Бога, щоб почути, що Він мені скаже. Мало того, дорогі друзі, то сьогодні Дух Святий, коли ми наближаємося до Бога, Він нам відкриває як і вуха, так і очі духовні. Ми можемо побачити Його велич. І я не буду спорити або не виключаю такого, що ми можемо за свого життя побачити Ісуса своїми очима. Приклад Стефан. Це було видіння якесь? Це все вже він був мертвий? Ні, він був живий, дорогі друзі. І на таких моментах ми можемо побачити. Дорогі друзі, сьогодні багато людей запитують, як так можна, що може людина наблизитися до Бога або війти в присутність через заслуги Ісуса Христа. Апостол Павло до євреїв, я сьогодні відкриваю рано симфонію і думаю, де ж то таке є місце, щоб знати, як то, через кого і чому. Дивіться, що я читаю. Це апостол Павло до євреїв в 7 розділі, він говорить за священство, за чином Мелхіседеком, яке Ісус Христос має превосходство. По-українськи як то буде? Превосходство. Як? Перевага над старим заповітом і над тими священниками і первосвященниками, які були в старому заповіті. Ми читаємо такий вірш, такі слова. Попередня бо заповідь відкладається через неміч її та некорисність, бо не вдосконалив нічого закон. Запроваджена ж краща надія, що нею ми наближуємося до Бога. Ви чуєте? Слово таке переведене тут стоїть. Є надія, через яку ми наближуємося до Бога. Дорогі друзі, з цього місця відкривається те, що не то, що Ісус Христос, Він близький сьогодні, а задача наша, щоб ми зрозуміли, в серці нашому є заповідь. І ми по нашому бажанню, по нашому трепету до Бога ми маємо надію, ми можемо наблизитися до Нього. Через що або через кого? Ми читаємо далі.
А оскільки вона не без клятви, вони бо без клятви були священниками. Цей же, з великої букви, з клятвою через того, хто говорить до нього. Клявся Господь, і не буде він каятися. Ти священник навіки за чином Мелхіседековим. То оскільки Ісус став запорукою кращого заповіту, і багато було їх священниками, бо смерть боронила лишатися їм. Але цей, що навіки лишається безперестанне священство він має, тому може він завжди і спасати тих, хто через нього до Бога приходить. Апостол Павло до євреїв, дивіться, як чітко сказано. Відносно тієї теми, що Ісус Христос наблизився до Єрусалиму. Так, це дуже добре, це історія, це спасіння для Ізраїля, якого вони відкинули, але ми сьогодні читаємо, тому може Він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить. Дорогі друзі, приходить, це ми повинні чітко сьогодні усвідомлювати. Відстань, я можу скоротити відстань тую, зробити її мінімальною, бо Він завжди живий, тобто Ісус, щоб за них заступатися. Отакий то потрібний нам первосвященик, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса, що потреби немає щодня, як ті первосвященики, перш приносити жертви за власні гріхи, а потім за людські гріхи, бо Він це раз назавжди вчинив, принісши самого себе. Законом бо людей ставиться первосвящениками, що немочі мають, але слово клятви, що воно за законом, ставить сина, який досконалий навік. Дорогі друзі, оце щось таке дуже мало, коротенько я торкнувся відстані. Відстані. І ви знаєте, це не голі слова. Кажуть критики або богослови, якщо проповідник він не переживає то, що він говорить, та проповідь не має сили. І я собі тако думаю, Володя, яка в тебе була відстань 2 неділі приблизно до Бога? Яка в тебе відстань тиждень була до Бога, або яка зараз? Ви от в своєму духовному житті відчуваєте таке? Відчуваєте, ви завжди можете казати, я все можу в тому, хто мене підкріпляє.
Дорогі друзі, є такий час. І коли ми читаємо далі це місце, я зачитав, тут сказано про час. Про час, відстань і час. Що для Ізраїля була відстань його, і був час відведений. Хочеться зупинитися ще коротенько. Каже, приховане проти тебе і для тебе. Хочу звернути увагу, дивіться, приховане для тебе, є щось приховане, да? Ісус Христос каже про Єрусалим, що є щось приховане про тебе. Приховане не про когось. Сьогодні для людей, знаєте, сказати, люди краще будуть ковирати чуже або знаходити чуже, ніж своє. Або шукати, або думати, а що ж то для когось, а що ж то про когось. Ісус Христос, Він каже, о, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Ви знаєте, сьогодні для мене, можливо, ще для когось треба каятися, що ми шукаємо, а що то потрібно для миру для когось. Не буду доповнювати того, що брат говорив переді мною, але я сьогодні, дорогі друзі, залишаю ще такий момент. Дорогі друзі, час для нас сьогодні, коли я можу поправити свою відстань до Ісуса, до Бога. Час відведений тоді, коли я розумію, розважаю, що моя відстань часто буває сьогодні. Яків, він подивився, да? Йому приснилася та драбина, ті ангели, які сходять, і він зрозумів, що є така можливість така, да? На небо. Ну, я так собі розумію. Але це ж відстань. Це ж треба по драбині. Скільки ви зробите? Ну, 1000 штаблів. Ну, наприклад, да? Відстань. Це зусилля, це приложити, це зрозуміти. Господи, сьогодні прости, тому що я сьогодні віддалився від Тебе. Наблизитися і побачити. Ісус Христос, Він наблизився спочатку до Віфанії, а потім до Єрусалиму. Як я вже сказав на початку, якби Він цього не зробив, не скоротив цієї відстані, дорогі друзі, не було б присуду, не було б навіть того, що могли ті люди почути, і не було б того порядку, який стався в Єрусалимі. А що можна було б сказати, що люди хіба пізнали б, яка кульмінація? Що Ісус, Він йде як цар. В цьому місці це преобраз на майбутнє, що люди повинні приготуватися, щоб зустрінути свого царя. Так, це історія 2000 років назад, але майбутність, дорогі друзі, майбутність наша, що Ісус Христос буде царювати. Буде царювати в Єрусалимі, буде царювати з Ізраїлем, буде царювати в тисячолітньому царстві з тими людьми, які будуть жити на той час. І буде ще деякі категорії людей. Але це тема сьогодні не про це. Наблизитися, дорогі друзі.
Ви знаєте, питання в чому? Питання в тому, чи я маю бажання. Чи я маю бажання наблизитись? Чи я маю бажання наблизитись, щоб почути? Чи я маю бажання наблизитись, щоб побачити, як я на прикладі Мойсея і грішників? Дорогі друзі, і останнє. Я собі тако думаю, ми дожили до цього дня. Ми розуміємо Слово. Ми бачимо і відчуваємо, що заповідь Ісуса Христа, вона сьогодні в серці, вона дуже близька, тільки, Господи, дай сили виконати її. Там Мойсей, він каже, що якщо вона у вас, він не каже, що вона у вас в серці, ви автоматично будете її виконувати. Він наголос ставить і каже, що не на небі, не за морем, не де ще, не в комусь навіть, не в комусь. Вона сьогодні актуальна, тому що вона в тебе в серці. Сьогодні, ви знаєте, така можливість сказати: Ісус, Господи, я кажу, в першу чергу, дай сили її виконати. Чому? Тому що я маю бажання. Ісус Христос приблизно десь рік, чи, можливо, навіть більше, коли по Євангелії тако, ви знаєте, сфокусувати свій взір, що Ісус Христос, Він мав бажання і Він свій погляд, свої ноги, своє єство, Він направляв в Єрусалим. Чому? Тому що Він мав бажання. Хай кожного з нас сьогодні Бог, Він зачепить таку струну. Ісус, я маю бажання виконати ту заповідь, про яку я чую, про яку я знаю, про яку я, можливо, 10 років виконував, а можливо, сьогодні уступився чи ще щось. Я сьогодні маю бажання, Ісус, наблизитися до Тебе. Ти поряд, ти в серці. Дорогі друзі, хочу, щоб ми сьогодні розуміли, що є різниця Ісус Христос, Його відстань до нас, пам'ятайте, бо так Бог полюбив. Але часом буває різниця, моя відстань до Бога. Хай Господь Бог кожного з нас благословить. Йому хай буде слава в цей час, в цей день, що ми маємо таку можливість. Діти наші, онуки з нами, і вони слухають це Слово. Для нашого Ісуса хай буде слава, для нашого Спасителя. Ми зачитали про первосвященника, хоч ми сьогодні говоримо, читаємо про царя. Але він, як то любо, ви знаєте, читати Слово Боже, і воно говорить, що він захищає, він піклується, він перед Отцем Небесним в проломі за нас. Ви розумієте, що він в даний момент це не влада, це не сьогоднішнє священство, дорогі друзі.
Це не якась сила світська. А в даний час Він, хоч і сидить по правиці, але Він працює. Для нашого Ісуса хай буде слава. Амінь.